Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару по Україні 81 ударним БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Також противник атакував Одещину керованою авіаційною ракетою Х-31П із акваторії Чорного моря. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 57 ворожих БПЛА в Одеській, Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Тернопільській, Кіровоградській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Харківській областях. Крім того, 15 російських безпілотників на цей час локаційно втрачено. До 9 ворожих БПЛА спостерігаються в повітряному просторі України. Росіяни вдарили по об'єкту критичної інфраструктури у Херсонській області. За інформацією голови ОВА, окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та медичний заклад. Також армія РФ атакувала житлові квартали, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 24 приватні будинки. Крім того, росіяни пошкодили гаражі, господарчу споруду, газопровід та приватні автівки. Два жителі Херсонщини отримали поранення. У Полтавській області введено аварійні відключення електроенергії. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. СБУ та Нацполіція затримали агентів російського ГРУ, що готували теракт у Києві. Повідомляється, що агенти планували підірвати вибухівку в одному із багатолюдних місць столиці України. Для вчинення теракту розвідка РФ дистанційно завербувала 20-річну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків. Вона перебувала на зв'язку з кадровим співробітником ГРУ. До співпраці з агресором агентка залучила свого 26-річного співмешканця. До Курської області РФ можуть прибути перші війська КНДР. Про це повідомляє очільник ГУР Кирило Буданов. Він розповів, що Північна Корея розгортає в Росії понад 12 тисяч солдатів, зокрема підрозділ спеціального призначення. Водночас генсек НАТО Марк Рютте заявив, що відрядження північнокорейських військ в Україну призведе до ескалації та значно загострить конфлікт. За даними ГУР, близько 11 тисяч піхотинців з КНДР, які проходять підготовку на сході Росії, почнуть воювати на боці РФ вже у листопаді.
Великобританія надасть Україні 155 мільйонів доларів на військово-морську коаліцію. Як повідомили на сайті британського уряду, оскільки за останні місяці рашисти збільшили атаки на портову інфраструктуру на півдні України, то Лондон шукає партнерів для спільного фінансування доставки сотні морських БПЛА і радарів спостереження для захисту зернового коридору. Президент України Володимир Зеленський доручив розробити ще один план щодо війни. Як заявляє BBC Україна, це не буде альтернативою плану перемоги. Цей план стосується внутрішнього плану дій. Зазначають, що міститиме він в собі багато сфер – ВПК, оборона, економіка, соцполітика тощо. Це кроки, які має виконати сама Україна. Медико-соціальні експертні комісії будуть ліквідовані до 31 грудня. Указ президента. Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про ліквідацію всіх МСЕК до кінця поточного року. До 31 грудня також мають розробити законопроєкти щодо внесення змін до Кримінального кодексу України, які визначатимуть МСЕК суб'єктами кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Також впродовж 3 місяців перевірять усі рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності. Населення України скоротилося приблизно на 10 мільйонів людей після початку вторгнення. Про це заявили ООН. Аналітики зазначають, що скорочення населення спричинене не лише прямими втратами у війні з РФ, а й еміграцією. Населення старіє, молодь шукає можливості в інших місцях та їде з країни. Рівень народжуваності в Україні до війни був низьким, а зараз став одним із найнижчих у світі – близько однієї дитини на жінку. Для відновлення населення потрібно 2,1, зазначили в ООН. Україна близька до відключень електроенергії, бо через 2 тижні зростатиме споживання. Про це заявив експерт Інституту енергетичних стратегій. Тож українців просять готуватись до обмежень. Поки погодні умови дозволятимуть, припускає експерт, відключення будуть недовготривалі. Як тільки вдарять морози, є ймовірність обмежень світла приблизно до 12 годин.